Всім доброго часу доби, ви на каналі Katy From Ukraine, і ми починаємо нову серію серіалу «Життя». Так, сьогодні в нас середа, і ви цю серію побачите вже аж в п'ятницю. Тому я вас вітаю з першим днем весни <laughs> і з 1 березня. Так, я дуже чекала цю подію, але щось я подивилась по той температурі, по тим прогнозам, що взагалі воно не зрозуміло, що там. Але все ж таки я якось поміркувала, що лютий нас взагалі-то радує. Ні мінус 25 нема, ні вітрів нема, хоча вітри є, ні снігів нема, ні опадів отих. Я пам'ятаю одне 8 березня, коли було мінус 10, то взагалі була веселуха. Так, ось так, сьогодні середа, я вже сказала, і Тьома пішов до школи, і Веронічку я відвела до садочка, бо у нас можна пропускати без тієї довідки тільки 2 дні. На третій день вже треба довідка. І я так подумала, встала вона сьогодні знов з нежиттю, так воно починається там, знаєте, так ото гундосить. І встала вона з нежиттю, і я думаю, сьогодні підемо, сьогодні середа, а четвер-п'ятницю віддихнемо, і ще там буде субота-неділя, і може трошки вичухаємось, бо хочеться мені дуже відвести її на танці. Вона так хоче, так хоче. Спочатку я працювала вересень, жовтень, листопад і грудень. Потім грудень почалися ці хвороби, Новий рік, січень теж не зрозуміло що. І ось в цьому лютому ми всі захворіли страшенно. 2 тижні вичухувались. У мене до сих пір нежить, якщо чесно, вона ще так, щоб дуже то не пройшла. Взагалі-то я вам вже засняла цю серію серіалу «Життя». В нас буде серія під назвою «Твердопаливний котел». Я вам там вже намонтувала, і то просто я тут вступ знімаю. Так що дивимось «Твердопаливний котел». Так, хлопчики та дівчатка, поки ще ми опалюємо, хотіла вам показати свій твердопаливний котел. Ось такий у нас окремий вхід, взагалі окрема ця кімната. Ось такий ось він наш красунчик. Ось така фірма, Кронос називається. Тут, напевне, загрузка йде на 50 кілограмів палива. Ось у нас тут тиск показується. Тиск, його видно. Тут не можу поставити камеру зараз, що не фокусується. Оце червона стрілочка, це за яку не повинна оця чорна заходити. А оце чорна, це тиск у тому котлі. Оця чорна. А оце зброс пару тут стоїть. Все тут нам спеціально сантехнік робив, усе то туди труби йдуть у хату. Так, сам котел ось такий. От сюди ми забрасуємо дрова, будемо з вами сьогодні палити його. Отут мені муж приготував оті щепочки такі, треба спочатку ложити щепочки, а потім дрова. Вони розгораються і перекидаються на той. Тут в мене вся макулатура, що треба її на розпалку, вона йде. Так, ось тут від чіпсів. Ось в мене тоненькі листочки на розпалку і такі потовщі, що вони довше горять і підпалюють те все.
Так, у мене тут все розложено. І от це у нас іде, це мозги називається, мозок. І ось о, старт. Оце температура у системі зараз у нас така. Бачите, як ми живемо? <laughs> Тут якісь там настройки, секунди, пульт, робота, плюс-мінус. Це температура включення насосу, вентилятор. Коли, припустимо, я трошки провтикаю, так, і там вже воно прогоріло і лишається тільки вугілля. Я беру ось таку штучку, кидаю туди, ну, бумагу таку плотну, щоб вона розгорілась, картон. Кидаю туди і потім накидаю таких от сухих досок, у мене спеціальні є. І воно, включаю той, називається вентилятор, включаю, і воно там всередині дує і ганяє то повітря, і воно там все ото розгорається. Саме, взагалі, я можу тирсу насипати два відра, ось отут погудіти цим вентилятором 3-5 хвилин, воно тут є така фігня, вона отак от робить. І коли вже звідси іскри йдуть, то тоді я її вирубаю, той вентилятор. Ось отак. Оце піддувало, воно тут саме регулюється. Ось відкриваємо. В мене є окреме відерко, щоб носити дрова, я ношу, я ж дівчинка. І є ось таке з попілом. Я сюди попіл складаю, а потім ми виносимо на огород. Так, чищу, спочатку чищу цей котел. Усе вигрібаю тут. Бачите, у нас ще отут лист металевий чоловік положив, щоб не випадало то вугілля. Інколи буває, випадає. Як щось я знизу хочу запихнути, і воно випадає. Ось так чистимо той котел від того попелу. То просто я відро тирси запихнула у той раз. То й воно тільки багато. А взагалі, як дрова горять, то не багато. Я кожен раз так не чищу, якщо тільки дрова. Так. Все, я пішла за дровами, а потім вам покажу, як я накладаю. Я беру ось таку штучку, ложу її ось так. Беремо отак. Хоп. І оці дві штучки складаємо туди. А зверху вже таку суху дошку беру і складаю це все ось так. Все, знизу у мене все готово. І тепер оці дрова я усі складаю зверху. І потім пішла за новою партією дров.
Все, дівчатка, хлопчики, зараз будемо піджигати. У мене тієї бумаги багато. Я люблю взяти отут між палицями тими напихати, бо огінь — це така стихія, я вже давно то зрозуміла, що чим більше його, тим краще. Тим він ліпше розгорається. Ось отак тут всюди розкладаю, щоб все те розжигалося. Ну все, бачите, як тільки почало зверху горіти, взагалі ліпшим стало вогінь. Краще стало і знизу горіти. Так, я люблю, щоб точно розпалилось. Я трошки чекаю, ще підкладаю таких от картоночок, щоб воно точно горіло. Бо інколи отак лишиш, підеш, а потім повертаєшся, а воно прогоріло ті тріски і все, і воно заглохло. Я так не люблю, бо потім тяжко його знову розпалювати. Але буває, що ти швиденько прийдеш, вуглі лишаться, то можна тоді включити той вентилятор, і воно знов піде. А так взагалі ні. Треба нові ті тріски запихати і розпалювати. Так, все, розгорілось. Ми з вами молодці, сьогодні вже топимо. Так? Все. Так, сиділа я в хаті десь півгодинки, хвилин 40, а коли починає працювати той насос, вже бачите, 30 градусів, вже в систему пішло. Як буде 35 градусів, то включиться той насос. А він вже включився, бачите, показує, що насос працює. Він вже, напевне, коротше, коли починає воно, перше доходить тут до 35 градусів, врубається насос, і він починає розганяти по дому воду гарячу по батареях, і такий звук тин-тин-тин. Я чую, і я вже йду дивитись, що тут, як прогоріло. І воно скидає температуру, бачите, сюди ж холодне заходить водичка, а туди виходить тепла. І потім наганяю ще, потім скидає, наганяє, і так по кругу. Ось тут взагалі я вам забула показати, тут була ще температура в тому котлі показувалась. Тут завжди там було 80, ще щось. Але десь через рік воно перегоріло, і там ми не встали вже замінювати. Дивимось. Бачите, ось о, прогорає. Треба ще щось підкласти. Зараз підкладемо.
Так, підкладаємо. А взагалі я завжди це в перчатках роблю, бо потім, як руки туди пихаєш без перчаток, то потім вони чорні. Так, оце туди донизу треба. Зараз тирцнем. В нас ще є то оця лопатка, цей совочок, і той, це вже не влізе. Йшло в комплекті з цим котлом. І ще така штука і кочерга така. Десь вона, вона у нас там, на мангалі. Я потім вам, ми потім будемо потім з вами той робити прибирання на вулиці в той бесідці. Я потім вам все покажу, там розкажу, що і наш якраз мангал подивитись. Все, запихали, закриваємо. Ой, нехай прогорає. Так, ось дивіться, поки ми все, я принесла дрова, поки запихала, вже і температура 34. Вже пішло, там воно горить і все топиться. Ще я хвилинок десь через 30 прийду, запихаю котел, потім ще на годинку десь, і ще один котел, і все. Ото й потопила. Так що так. Так, наступне включення. Ви вже там у тій серії подивились про сховище. Але в мене лишилось тільки піввідео. Я не зрозуміла, то лі я не зняла вам, той просто не нажала на цю кнопочку. Але я знімала, я там розповідала, і тому я сьогодні ще раз забігла туди і вам досняла про це сховище, бо там, ну, є що ще розповісти. Так що дивимось про сховище. Це зараз я вам записую другу частину. Зараз ось тут закрит туалет. М і Ж. Теж все закрито, але там і унітаз, і раковини ті є. Все, напевно, працює. Не знаю, підведена вода чи ні. Тут теж зачинено. Тут, напевне, той світло, коробка. Ось так. Ось такі маленькі кімнатки тут всюди. Тут, напевно, що це вода, чи що, чи компресори на опалення, чи щось таке. Ось. І оце усі оці кімнати, вони такі от невеличкі. Оці, напевно, взагалі були два як душові. А що там усередині, я не знаю. Я думала, вони їх не ремонтували, а бачите, ремонтували. Ось тут є той градусник. Зараз ми закриємо. Градусник, скільки тут градусів? Плюс 8. Ну, тепліше зараз, ніж на вулиці, бо, напевно, тільки відкрили. Оце така коробка, це, напевно, відновили з тієї, що було. Оця пожарна безпека. Ось всі оці виключателі. Ну, зараз не все то світло працює, але і стільчики є. Добре, набагато краще, ніж було. І оці сходи поробили, і поли тут же ж залили. Тут спеціальні оці поли, називається вона суха стяжка. Вони майже в суху працюють, на той їм потрібно взагалі тільки одне ведрання води. І ось так вони її прорізують, щоб вона не лопала потім.
Ось, а потім фарбують, це все пофарбовано. Мені сподобалось. А оця лампа, я вам взагалі <laughs> потім передивлялася, як монтувала, я вам не сказала, вона називається аварійна. Ось раз, два. Так, як вирубається світло, вони ще 5-6 годин світять. Три вони, чотири. І на цій стороні, напевно, також. Так, чотири. Бо це велике приміщення. Приміщення ось так. Це вихід. А оце двері взагалі. Дивіться, це ще з того совдепу було. Вони такі товсті.
Я не могла там дуже говорити, вирішила вам зверху записати ото. Ці двері, вони двойні. І взагалі от з такими штирями, і колись з тієї сторони були такі колеса, знаєте, які закривали, і оці штирі, вони закриваються дуже добре. А тут я побачила, що є ще й безкоштовний Wi-Fi, і він працює, я перевірила.
Так, наступне включення. Ще хотіла вам показати, що починаю я малювати цю картину. Подивилась там оцю мою. Подивилась там в психологічних тотих, і десь я підписана у телеграмі, що треба на якусь одну справу виділяти хоча б півгодинки на день і це робити. А взагалі, якщо ти сильно хочеш то робити, але не можеш, півгодинки треба виділити. І тоді все буде. Так що так, буду я починати малювати цю картину, бо вже дуже хочеться, напевне, мені. Наступне включення. Ось ж були ж оці фотографії, фотографували, я вам вставляла відео у садочку, вже вони є. Так що показую вам. Оце Веронічка у нас. Це така А4 формат велика. Це трошки поменше. Чик-чик. І оце Артем. І йому тільки одну замовила ту фотографію, бо в нього їх, напевне, штук 100 лежить отам у нас з садочку. Всі фотосесії ми всі робили. Завжди ми той. І ще два магніти. Один нам на холодильник, а один бабусі Маші ми перешлемо. Так, я вам розповідаю, я завжди замовляю по одній отій штучці. Я ніколи два, три, як вони там пишуть, я не замовляю. Я потім йду у той фотосалон, і вони мені той відсканують і роблять скільки штук я хочу. Зі скануванням оця фотографія велика, получається 14 гривнів. А я за неї віддала 95. Є різниця. І коли там багато родичів треба, і тому відправити, і тому, і тому, бо теж дітки, то всі їх люблять, всі хочуть їх фотки в себе. І тому, получається, дуже накладно, бо от за ці Веронічцини оцю, цю і два магніти я віддала 350 гривнів на хвилиночку. А Тьоміна оця 75. Її теж можна відсканувати і зробити більшою, меншою, яку захочете там. Я завжди так роблю, спочатку ще садочка з Тьоминого. Так, я, напевне, буду вже закінчувати цю серію серіалу «Життя», бо там і котел, і сховище, і я тут натренділа. Я бажаю вам гарного дня, Україні перемоги, бережіть себе, спускайтесь в сховище, коли от ті сирени. Всім всього найкращого. Па-па!